Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах і, як завжди, супер пропозиції, що нового, що прийшло і що є в наявності, що ми купили, що доставляємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, свіжі пропозиції. Kia Soul в двадцятому році, в січні місяці, була куплена лізинговою компанією за сорок чотири п'ятсот євро. На сьогоднішній день автомобільчик був виставлений на аукціоні. Дана <clears throat> компанія, даний автомайданчик, на якому ми знаходимося, виграли її на аукціоні, і ми маємо можливість її купити, маємо можливість її експортувати до України і користуватися таким автомобілем. Погодка сьогодні вже осіння, накрапає дощ, але постараємося максимально швидко зробити відео, огляд стоянки і що нового. двадцятий рік по документах, значить по ВІН-коду, напевне, що автомобіль з дев'ятнадцятого року. Але не раз таке було, що в перші дні січня місяця автомобілі сходили з конвеєра і відразу були тут в Голландії зареєстровані за декілька днів. Так, автомобіль має безключовий доступ, шкіряні електросидіння, салончик знаходиться в досить хорошому стані. Зробити детейлінг і буде стан наближений до нового автомобіля. Вчора ми зарядили до повного чотириста тридцять чотири кілометри. На повному заряді в такому стилі їзди, як був, автомобіль проїжджає. Два ключика, шкіряні сидіння. Салончик досить просторий, такий family car електричний, досить стильна велика навігація, такий дов-, довгий планшет. І, як ви бачите, преміум, преміум класу. Так, в нас є клімат, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, підігрів керма, зміна режимів, автохолд, ю ес бі порта і безключовий, ой, безключовий, бездротовий, бездротова зарядка до мобільного телефону. Автомобіль, який приїхав з аукціону, ще ніхто його не прибирав, в такому стані є, тобто є якісь порохи, можна зробити детейлінг. Людинка як користувалася, так і вийшла. Досить стильне кермо. Як ви бачите, є дістронік, є круїз. Пробіг даного автомобіля сорок тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять кілометрів. Є проекція <clears throat> швидкості в даному автомобілі. Також під кермом є додаткові пелюстки для переключання, досить стильні карти і також преміум музика в даному автомобілі. Все, що може бути, є в даному автомобілі. Таке як датчик дощу, датчик світла і склопідйомники, всі чотири блокування дверей, автоматичний ручник, звичайно, вже нікого цим не здивуєшся. В дзеркалах є датчики сліпих зон, тобто, що є комфортно для водія. Так, місця достатньо в даному автомобілі. Тобто комфортний такий, можна сказати, міні-family car кросовер. Є два зарядних пристрої, є компресор <clears throat> смола. Все, всім укомплектований автомобіль. Досить стильні такі задні стопи, які виділяють автомобіль в потоці їзди. Так. Ціна даного автомобіля тут в Нідерландах дев'ятнадцять п'ятсот. Кого цікавить, телефонуйте. Також є на даному автомайданчику кожного тижня свіжі пропозиції по Теслах. Tesla Model три Long Range переважно і Model S. Можна купити будь-який автомобіль на аукціоні, оглянути його. Ми маємо найкращу ціну, тому що багато вибираємо автомобілів на експорт. Наша доставочка, розмитнення, і ви щасливий водій електрокару, дизельного автомобіля чи будь-якого іншого. Так, другий автомобільчик, який приїхав з аукціону, це в нас йде Nissan Leaf. Скоро ми так заскочили в наш Nissan, Nissanчик, тому що, ви бачите, сьогодні погодка дощова. Nissan Leaf двісті п'ятдесят п'ять кілометрів на повному заряді батареї долає даний автомобіль. Автомобілі всі електро, звичайно, на автомат коробці, тобто одна передача, і всі автомобілі мають рекуперацію. двісті п'ятдесят п'ять кілометрів це ми проїжджаємо в звичайному режимі, в такому режимі, як їздив автомобіль. Тобто, якщо автомобіль використовувати без кондиціонера, в спокійному режимі їзди, ми будемо мати більший кілометраж. Так, для прикладу, ми лише виключили кондиціонер, відразу додавало двісті шістдесят кілометрів їзди. тринадцять тисяч євро ціна даного автомобіля тут, плюс доставка, плюс е, послуги брокера, термінали, і ціна в Україні складається, таким методом складається ціна. Тобто, кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте, я все детально розкажу. Пробіг даного автомобіля дев'яносто тисяч. Тобто, якщо такий е, Nissan Leaf буде мати пробіг там сто п'ятдесят тисяч, сто шістдесят чи сто сорок, відповідно ціна таких автомобілів буде на тисячу, півтора тисячі дешевше. Ну, це так образно кажучи, тобто все відносно. Но електромобілі всі хочуть максимальний пробіг сто тридцять тисяч. Як в кого не дозволяє бюджет, то вже люди беруть і з пробігами сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят тисяч.
На даному автомайданчику є електромобілі, гольфи на сьогоднішній день. Знижена ціна з пробігами сто шістдесят — сто п'ятдесят вісім тисяч. Вони нормально заряджаються на батарейки на двісті п'ятдесят, на двісті сімдесят п'ять кілометрів. Проблем з ними немає. Але в загальному краще брати пробіг там до ста тисяч, сто — сто двадцять максимум. Такий автомобільчик також Nissan Leaf лише приїхав з аукціону і є в наявності. Гольф приїхав з аукціону і вже проданий. Але є багато інших ще варіантів. Так, це автомобілі службові. Opel Ampera – самий далекобійний, самий популярний автомобіль, який останнім часом ми доставляємо до України, можна сказати, пачками. Класний, стильний електрокар з датчиками сліпих зон, з, звичайно, з ледовськими ходовими вогнями і на повній комплектації, безключовий доступ. Також автомобільчик лише приїхав з аукціону. Ціни ще немає, але ми такі автомобілі доставляли в Україну від п'ятнадцять дев'ятсот, від п'ятнадцять дев'ятсот євро вже в Україні. Але все залежить від пробігу. З пробігами до ста тисяч, відповідно, такі автомобілі стають дорожчі. вісімнадцять, вісімнадцять з половиною євро. сімнадцять з половиною. На даний автомобіль ще ціни немає, але з понеділка буде. Тому, кого цікавить Opel Ampera, автомобілі є і ще будуть. Є цей варіант, і ще один буде в чорному кольорі з, з понеділка, з вівторку з аукціону. І буде можливість купити. Даний автомобіль має нову батарейку, замінену по акції, і шістдесят чотири кіловати. І відповідно виходить досить хороший стан. Досить хороший стан батареї. Можна сказати, новий автомобіль не лише з маленьким пробігом, а з новою батареєю. Класний стильний сірий такий салон, спокійні тона, такі карбонові вставочки, автомобільчик.
Має класні ледовські неонові підсвіточки в салоні. Тобто зараз у нас білий день і ми не побачимо, як світе, як красиво виходить, світиться ввечері Opel Ampera. З всіх е, є така тонуюча смужка лобового скла. На сьогоднішній день я з таких електромобілів дальнобійних бачу, що Ampera саме такий цікавий варіант. Всі функції також, як і в Kia Soul, є в даному автомобілі. Це є підігрів керма, датчики е, проти зіткнення, дістронік, круїз, кондиціонер, клімат, електроручник, два ключика, безключовий доступ. І такі автомобілі дуже важко купити на аукціоні, і на аукціонах не вказано, виходить, наскільки там батарейка заряджається. Тут ми ж, виходить, поставили на зарядку, перевірили батарею, перевірили наклеїчки нові на батареях, що батарея обслужена і замінена тут в Нідерландах по акції. Тому, кого цікавить електромобіль, ми маємо можливість купити вже тут, в Нідерландах, перед покупкою оглянути, продіагностувати автомобіль, як він себе почуває по технічному стані, звичайно, і по, по батареї. Так, дощ не перестає, і ми не знаємо, як нам зробити тепер огляд свіжих пропозицій. Не всі вони ще є на сайті, але скажу два слова. Є на сьогоднішній день великий варіант по е-гольфах на класних комплектаціях з класними пробігами. З автомобілі вже перевірені. І кого який цікавить, можу прорахувати, скільки буде в Україні. Отакий коротенький сьогодні огляд. Коротенький сьогодні огляд, але поміж краплі дощу попробуємо пройтися, так як ми не є з цукру. Просто наскільки камера Наскільки камера в нас не зальється водою. Так, досить класний автомобіль, популярний такий як Renault Kadjar, приїхав з аукціону. Автомобільчик вже є в наявності. З вівторка я буду тут в Нідерландах. Зараз буду вирушати в дорогу до України. Так, Renault Kadjar, Bose комплектація, Black Edition з класним салоном, з гарним пробігом. сто десять тисяч пробігу. Як ви бачите, бокс на дах додається до даного автомобіля. сто десять пробігу, вже прошите такий червоною ниточкою кермо, салончик. Автомобіль потребує невеликого прибирання, але досить стильний. По вікнах даний автомобіль дев'ятнадцятий рік. Можливо бути, що і по ВІН-коду дев'ятнадцятий, а можливо і двадцятий. Нова навігація вже йде в дев'ятнадцятому році. Камера заднього виду, клімат двохзонний. Трошечки оновлений такий Renault Kadjar. Має даний автомобіль панорамний дах. Панорамний дах йде глухий з шторкою. Але бачите, автомобіль приїжджає, тобто як йшло по лізингу ще бокс на дах і дитяче, дитяче сидіння, так ми можемо і купити. Має два ключика, безключовий доступ. Ну, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двигун той, що був, К дев'ять К, перевірений, економний, динамічний двигун. Завжди було питання раніше, чи вистачає даного двигуна на такого кросовера, як Renault Kadjar. Вистачає і більше, чим достатньо. Враховуючи пальне і шалений попит на електромобілі, на сьогоднішній день автомобілі з автомобілі пияки з великими об'ємами двигуна нікого не цікавлять. Хіба хто дуже любить, щоб просто автомобіль стояв біля будинку і ним милуватися, а не користуватися. Так, дощ йде, але ще додивимося. Приїхав ще такий меганчик, механічна коробка передач, сто, десь сто п'ять пробігу. Комплектація Bose. Peugeot п'ять тисяч вісім на автоматичній коробці передач. Салончик потребує детейлінгу. Є Renault Grand Scenic, також лише свіженький варіант, хоча є хороші варіанти вже в наявності в інтернеті. сто сорок шість пробігу, планшет, Bose, досить класна комплектація. Ще один Nissan Leaf, сіренький, з фаркопчиком, також лише приїхав з білим салоном, вісімдесят три тисячі. Всі автомобілі лізингові, обслужені згідно регламенту. І такий комерційний транспорт, як Ford Transit Custom в Maxi-базі, також є в наявності. Автомобіль для комерції. Досить класний динамічний автомобіль, дев'яносто шість кіловат, економний двохлітровий двигун. Mercedes Sprinter, Maxi-база, прохідний до України, тобто до п'яти років гарно він розмитнюється. На механічній коробці передач, ззаді має гідроборт. Ford Mondeo також одна з свіжих пропозицій, яка лише приїхала з аукціону. Ціни ще також немає, але з понеділка він буде в інтернеті. Є на сьогоднішній день великий вибір є гольфів, ціни найкращі. Звичайно, можемо перевірити. Є і Volkswagen Passat, Tiguan, і бувають гольфи. Представники Audi к'ю два, к'ю п'ять, Audi ей шість, S-Line. Також є хороші пропозиції по Audi.
два і нуль, двісті вісім пробігу, ціна на експорт п'ятнадцять чотириста дев'яносто дев'ять, п'ятнадцять п'ятсот євро. Так, є ще другий сайт даного, даної автомайданчику, який продає бензинові автомобілі. Бензинові автомобілі тут для голландців, тому що на бензині платиться менший дорожній збір. Mazda три два і нуль, ціна двадцять чотириста тридцять. Ціна це для Європи. Мінус двадцять один відсоток і буде мати ціну для експорту вісімдесят п'ять рідного пробігу. Тобто є класні варіанти по бензинових автомобілях. Всі автомобілі бензинові, обслужені від А до Я, так, так, так як інші автомобілі. І ще, крім того, з маленькими пробігами. п'ятдесят дев'ять тисяч це для Європи маленькі пробіги. Досить маленькі. Citroen сі один сорок вісім тисяч дев'ять дев'ятсот три. Всі ціни на бензинові автомобілі вказані, бачите, лише одна ціна, ціна бруто. Ціни, ціну нетто потрібно прораховувати. Віднімати П Д В, Б Т В тут називається, тобто як ви дивитесь автомобілі на сайтах і пише маржа, то значить лише одна ціна, а якщо повернення П Д В, тут перекладається Б Т В. Так, Mazda шість, також бензинова. Залишу додатково сайт в описі, крім основної площадки, яка торгує, ще й на бензинові автомобілі, де ви зможете подивитися. Всі бензинові автомобілі наближені до стану нового автомобіля. Так. І будемо закінчувати вже відео. Можливо, ще якісь є варіанти. Зараз дійдемо до кінця. Цього тижня ми купили для наших підписників Hyundai Kona.
В такому класному сірому кольорі. Цей автомобіль купила, замовила нас людина, яка займається автомобільним бізнесом в Україні, тобто продає. Є варіанти, також, кого цікавлять, я пораджу, які тенденції, що люди хочуть, що можна брати. Ціни хороші, тому що даний автомайданчик працює на мінімальних інтересах. Невелика націночка, і автомобіль вони продають, вони купують напряму на аукціонах і купують, купують з розумом і завжди мають кращу ціну. Напряму на аукціоні це без всяких посередників, тобто голландська компанія, яка працює напряму. Так, Кона. Преміум музика, електросидіння, сто дванадцять пробіг. Даний автомобіль буде в Україні додатково продаватися, але на сьогоднішній день він вже замовлений нашим підписником, нашим клієнтом. Jaguar I-Pace вже не перший автомобіль преміум класу, який ми доставляємо для наших замовників. Автомобіль на класній комплектації, First Edition, сама повна комплектація з панорамним дахом. І пробіг даного автомобіля п'ятдесят шість тисяч. Чорний, чорна стеля, сама повна комплектація, яка лише може бути по Ягуарах. Тому, кого цікавлять такі автомобілі, такі автомобілі є на аукціонах, є тут в наявності, можемо купити, доставити під замовлення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте ділитись відео з друзями. Можливо, хтось з друзів, з родичів також хоче купити класний автомобіль з чесним пробігом, лізинговий, обслужений згідно регламенту. На все добре, до нових відео.